Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
21 неділя по П'ятидесятниці подає нам євангельське читання, в якому Господь промовляє притчу про сіяча. Саме в такій доступній формі Господь проповідує до своїх сучасників, а разом з тим і до нас із вами. Бо кожен собі може змалювати цю картину, уявити, як сіяч сіє. І ось отим сіячем є сам Христос. Зерно, яке Він сіє, це є Слово Боже. І різні ґрунти – це категорія людських сердець. І ось ми чуємо про чотири категорії людських сердець. Перше – це при дорозі. Зрозуміло, що дорога, яка є каменем, яка не має в собі зовсім ґрунту, там не може нічого прорости. Там може тільки прилетіти птаха і клюнути це зерно, спожити його, але прорости воно край дороги аж ніяк не може. І ось оце серце, яке чує Слово Боже, але не приймає його. Ми з вами вже не раз розмірковували над тим, що Слово Боже людина має почути. Далі вона має повірити в це Слово. Слідуюче, людина має прийняти це Слово. І слідуючий ступінь – це жити згідно цього Слова. Так от людина не приймає Слово. Її серце схожим є на камінь, схожим є на дорогу. І чуючи, людина не приймає це Слово. Друга категорія – це кам'янистий ґрунт. Хоча кам'янистий, але все ж таки ґрунт. Це коли зерно впадає на кам'янистий ґрунт, воно проростає, але вологи не маючи, дуже скоро всихає. Це ті, які з радістю приймають слово, але коли приходять труднощі, випробовування чи то гоніння за віру, відразу відпадають.
І нерідко це можна спостерігати навіть у нашому повсякденному житті, коли ми дуже любимо слухати Слово Боже, коли ми навіть приймаємо його, але через певні якісь труднощі, через певні якісь випробовування, які складаються на нашій життєвій дорозі, це слово всихає. Воно не приносить плоду. Слідуюча категорія – це коли зерно впало між терня. Ніби земля уже добра. І всі умови є для того, щоб зерно, впавши в цю землю, родило плід. Але терня заглушує його. І ось оця категорія – це серця тих людей, які приймають Слово Боже, але турботи, клопоти світу цього заглушують Слово Боже. І ось, дорогі во Христі, в який спосіб це відбувається? Ми можемо проаналізувати навіть нашу молитву, чи наше читання Святого Писання, навіть не в церкві, а в домашній атмосфері. Коли ми читаємо молитву і думаємо про щось інше. Оце і є те терня, яке не дає прорости слову. Коли ми читаємо нібито Біблію, відкрили Священне Писання, але читаючи Священне Писання, думаємо абсолютно про інше. Оці думки, які сповнюють наше серце, вони не дають прорости цьому слову. А ці думки, які сповнюють наше серце, вони є внаслідок клопотів земних, турбот земних, все те, що переповнює наше життя в повсякденному нашому житті. І тому дуже прикро, але часто так стається, що саме до цієї третьої категорії найбільша частина людей належить. Навіть тих, які практикують молитву, навіть тих, які практикують читання чи слухання Слова Божого, але терен заглушує його. І тільки четверта категорія – це добра земля, яка приймає зерно і дає свій плід стократно. І ось, дорогі во Христі, слухаючи це євангельське читання, слухаючи цю притчу, ми маємо запитати себе, яким є моє серце? До якої категорії належатиму я, чи належу я сьогодні? Чи не стало моє серце дорогою, утоптаною турботами, байдужістю і лінивством? Чи не вкрите воно камінням страху, гордості і образ? Чи не проросло в ньому терня мирських бажань, що заглушують молитву, що заглушують Роздуми, розважання над почутим словом. І ось, власне, роздумуючи над цим, ми самі собі робимо іспит і самі собі маємо дати відповідь, до якої категорії належимо ми. Але поруч з тим ми маємо завжди пам'ятати, що Бог може змінити будь-який ґрунт. Тобто Бог має таку силу перемінити серце людини. Євангеліє, наука Христа має силу змінити серце. Тому каже Священне Писання нам, що Боже Слово живе і діяльне. І в книзі пророка Єзекіїлі читаємо, де Господь каже через цього пророка: «І дам вам серце нове, і дух новий дам вам, і візьму з плоті вашої серце кам'яне, і дам вам серце плотське. Я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом». Наскільки важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб оця трансформація нашого серця відбулася впродовж нашого земного життя. Наскільки важливо, щоб це серце Господь замінив нам, щоб Господь вклав в наше серце бажання до слухання та читання і пізнання науки Божої. Щоби Господь наше кам'яне серце перемінив на плотське, тобто на таке, яке здатне відчувати, співчувати, розуміти і перейматися наукою Божою. Наскільки важливо є це, бо далі каже Господь: «І дам Духа свого Святого в них». Тобто там, де серце таке, як дорога, чи таке, як кам'янистий ґрунт, там не може перебувати Дух Святий. Дух Святий може перебувати і діяти, власне, в тому серці, яке схоже є на добру землю. І саме тому, коли приходить Дух Святий, Він, торкнувшись людського серця, найперше розбуджує там покаяння. Бо покаяння робить що? Переміну серця. І коли людина кається в гріхах, коли людина перемінює своє життя, оце і є те, що ми називаємо доброю землею. Тоді серце стає доброю землею і приймає посіяне слово. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб ми це збагнули, бо тому що друге Євангеліє, яке читається сьогодні, воно говорить про те, де Господь говорить до своїх учнів, а через учнів і до кожного із нас. Він каже: «Оце посилаю я вас, як овець між вовки».
І настане той час, коли вас будуть гонити, переслідувати, коли вам прийдеться багато терпіти, і навіть рідні ваші не сприйматимуть вас, і повстануть проти вас, і навіть зазіхатимуть на життя ваше. Але закінчує словами: хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Для того, щоб витерпіти аж до кінця, треба, щоб у нашому серці проросло оце Слово Боже і дало добрий плід. Тільки тоді, коли ми його приймемо, тільки тоді, коли воно проросте в нашому серці, коли ми будемо жити уже цим Словом, тоді ми зможемо витерпіти будь-які випробовування, спокуси чи скорботи, які можуть випасти на життя наше. І ось тому дуже важливо є завжди про це пам'ятати. Не раз, ви знаєте, я собі задаю питання, думаю, ну чому люди не сприймають? Чому ніби слухають, але ніякого результату немає? Я собі роздумую над тим, уявіть собі, що це було в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і апостол Петро проповідував Євангеліє, проповідував Слово Боже, 3000 людей стали християнами. Відомо нам про велике пробудження, яке відбувається внаслідок дотику Духа Святого до людських серцях, до сердець людей, які міняються, які переживають цю трансформацію, переміну власного життя на життя благочестиве і богоугодне. Але це можливо тільки в тому випадку, коли готовою є для цього земля. І ось Господь підготовив серця цих людей. Серця цих людей були тою доброю землею, і вони, почувши Слово Боже, яке лунало із уст апостола Петра, написано, розжалобилися. А далі написано, почали питати, а що нам робити, щоб спастися? І апостол каже, покайтеся і увіруйте в Господа Ісуса Христа. І, власне, цей народ каявся в своїх гріхах, приймав Христа в своє життя, і їхнє життя ставало цілковито інакшим, як було досі. Тому, дорогі во Христі, важливим є нам в житті прийняти науку Христа. Важливо є, щоб це слово рухало нами. Щоби Господь чітко говорить, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями ви будете.
І наскільки важливо є оце перебувати у Слові Божому. Знаєте, не просто відвідувати храм Божий, але навіть йдучи зараз із храму, повертаючись додому, ви повинні собі задати запитання, яке Євангеліє сьогодні читалося? І роздумувати над цим. Яке апостольське читання сьогодні читалося? І роздумувати над цим. І, власне, оце, коли ми розважаємо, це означає, що слово приймається, воно зав'язується в нашому серці. І свого часу воно дасть плід. Но як тільки ми вийшли з храму і забули про все те, що тут чули, то це говорить, що наше серце є тим кам'янистим ґрунтом. Наше серце є схоже до того, що впало край дороги, і воно не здатне прийняти, і диявол відразу приходить і краде його. Оце той момент, коли ми кажемо, я дуже забуваю, в мене дуже слабка пам'ять, я не можу пам'ятати про це. Слово Боже, воно має не в пам'яті нашій зберігатися, а в нашому серці. І навіть якщо в тебе погана пам'ять, якщо ти впустив чи впустила це слово трошки нижче від своєї голови, в своє серце, тоді воно буде там перебувати. Коли ти починаєш роздумувати над цим словом, коли ти розважаєш над цим, тоді воно зав'язується і свого часу дасть плід. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, який це плід? Оцей плід, про який ми чуємо в другому євангельському читанні сьогоднішньому, це коли людина готова вже на випробовування, коли людина готова навіть терпіти муки і страждання заради Христа, тому що Слово вже міцно проросло в її серці. Тому сподоби Господи. І сьогодні Господь промовляє двічі одну і ту саму таку фразу, кажучи, хто має вуха слухати, нехай слухає. Відомо, що там не були люди з обрізаними вухами, там не були люди глухі, не чуючі. Ні. Але чому ж Господь промовляє ці слова? Про які вуха Господь говорить? Звісно, що йдеться про внутрішній наш слух. Це коли ми слухаємо голосу свого серця. Це коли Господь промовляє до нас через голос сумління. І наше серце чуйним є на цей голос. Тому, Господи, відкрий вуха нашого серця, щоб ми були чуйними до Твоїх слів, щоб Твоє Слово було прийняте нашим серцем, щоб воно проросло і дало добрий плід. Амінь. Слава Ісусу Христу!